На слуху. На слуху.
Є петиція, якою пропонується назначити нового голову Нацбанку. Аргументація проста. Аби були проведені реформи у банківській системі, аби з'явилися дешеві кредити під три-чотири відсотки річних, ну і, звісно, щоб, в принципі, була вдосконалена наша банківська система і з'явилася довіра до банків. Наскільки це все реально? Адже кредити під три-чотири відсотки звучить казково, але не казка для Америки півтора відсотки. У нашій студії людина, яку пропонують на голову Нацбанку, це Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства і професор Національної академії управління. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю вас.
Поки що кількість підписантів трохи більше двох тисяч.
Так.
Потрібно двадцять п'ять тисяч, і у вас залишилось сімдесят днів. Ви особисто е, налаштовані, що будуть, е, не буде необхідна кількість голосів?
Ну, може бути, а може і не бути. Тому що, якби, ну, я не є ініціатором, я хотів би сразу підкреслити, я не є ініціатором цього. Було кілька таких петицій, вони були в різні там, якби, терміни розміщені, і ми побачили в певний період одну з них. І вирішили, ну, а чому би не надати їй розголосу, ось як певному такому експерименту. І це ми вважаємо, що це така якби дуже непогана могла би бути пропагандистська, просвітницька ініціатива. І я думаю, що треба бути, є, наприклад, Олександр Савченко, теж дуже непоганий банкір, да? Є ще кілька таких серйозних людей, які є, які могли би очолити, я вважаю, Національний банк. І мені здається, ось ця модель петицій електронних – це ще один дуже потужний інструмент просвітницько-пропагандистської роботи серед широких верств населення щодо розуміння функцій, цілей, завдань Національного банку.
Добре, ви реально вважаєте, що можна зараз провести ревальвацію гривні? Це одна із вимог, це одне із пояснень, чому вас пропонують на голову Нацбанку. Поки що в нас коридор двадцять одна — двадцять три гривні за долар. Після виборів є очікування, що, можливо, двадцять п'ять гривень буде коштувати долар. Ну, але все-таки ревальвація, зміцнення національної валюти.
З дев'яносто шостого року, менше за дев'ятнадцять років, було вже зроблено три штучних девальвації національної валюти. Ми, коли її вводили, да, та група, яка була а, при Кравчукі, при Кучмі, то тоді я хотів би нагадати, який був курс. Реальний курс був один долар і менше двох гривень. Ось здогадайте це. Сьогодні один долар двадцять чотири гривні. Значить, що це означає? Це знецілили в дванадцять разів, правильно?
В одинадцять разів, ну, в дванадцять, в дванадцять разів знецінено національну валюту. В жодній країні такого не було зроблено. Це була штучна девальвація. І я тому кажу, якщо, що, що проводить Національний банк? Він здійснює монетарну політику. Яким чином будується монетарна політика? Яка мета її повинна бути? Стабільні гроші. Без стабільних, гарантованих грошей під низький кредит, щоб підприємці отримували кредити і обігові кошти, неможливо розвивати підприємницьку діяльність, неможливо створювати додаткову вартість, неможливо формувати дрібну і середню національну буржуазію.
Добре, зараз облікову ставку знизили з двадцяти семи до двадцяти двох відсотків. От як можна тепер отримати кредит підприємцю під три-чотири відсотки, знову ж таки, як аргументується в, на сайті, де розміщена петиція за призначення вас.
Ну от дивіться, в Польщі зараз беремо, не треба там брати США, там Францію, беремо Польщу. На сьогоднішній день в них ставка кредита на рівні трьох відсотків. Ну що, якщо поряд Польща, ми з нею межуємо, а облікова ще менша.
А облікова ставка в них яка?
Ну а як інакше? Не може ж тоді бути, якщо облікова ставка один відсоток, ціна первинна грошей, але там нема і відповідно ставки депозита.
Угу.
Сьогодні ми бачимо депозитні ставки двадцять п'ять відсотків. Так? Банки дають, якщо ти їм віддаш свої гроші на зберігання. Але тепер же ніхто не хоче ці гроші туди нести, тому що всі знають, що ніяких шансів повернути практично немає. Ніхто не бере валютні кредити, інші кредити, тому що знають, побачили, як розправились з тими, хто це зробив.
Давайте з приводу того, як розправилися. Валерія Гонтарева в своєму інтерв'ю «Дзеркало тижня» сказала, що уряд на початку вересня прийняв постанову, згідно з якої е, випускається О В Д П на двадцять один з половиною мільярд гривень, щоб отримав їх фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Виходить, що мають повернути всім вкладникам, ось ці до двохсот тисяч гривень, вкладникам е, збанкрутілих банків.
Питання, хто буде потім, хто викупить ці О В Д П? Їх же має хто-то, щоб у уряду з'явились гроші. От це, це все одно, щоб ми з вами зараз взяли би тут, написали би якісь, видрукували б такі документи, які назвали би борговими зобов'язаннями, і пішли б їх розповсюдили. Але нам треба було б знайти, хто би їх викупив, ці наші з вами зобов'язання, хто повірив би.
Хто б повірив у це?
Більш того, чого ж вона не каже, під який відсоток вони їх будуть випускати, уряд? Вона ж, вона ж про це не розповідає. А це ж і є головна проблема. Справа в тому, що Національний банк, і це в законі про Нацбанк написано, є окрема стаття, не повинен купувати боргових зобов'язань уряду, держави, в будь-якій формі. Гонтарева і Кубів перед нею, і Арбузов, це була така практика в свій час зроблена, при Януковичі особливо. Національний банк став викуповувати е, боргові зобов'язання уряду. Як тільки вони це зробили, вони фактично стали породжувати девальвацію, інфляцію. Ось це категорично не можна робити. Національний банк взагалі не повинен давати нікому в кредит гроші. Національний банк не повинен мати, викуповувати боргові зобов'язання уряду. Він не повинен викуповувати боргові зобов'язання державних монополій, ні Автодора, ні НАК, ні НАК «Нефтегаз», ні Ощадного банку. Не повинно бути взагалі державних банків. Не повинно. Це все має...
Але до них зараз найбільша довіра, напевно.
Ну, яка ж може бути довіра, якщо це є штучні бульки? Вони тримаються тільки на емісіях.
Пані Валерія каже, що штучні бульки – це якраз такі банки а, дуже заможних людей, так би мовити, навіть кишенькові банки, тому що вона наводить приклад, що банк може набрати мільярдів, просто мільярдів у фізичних осіб, в юридичних осіб, отримати рефінансування Нацбанку. Потім власник цього банку, фінансист, вкладає ці гроші в інші бізнеси, банк згорає, людям гроші не повертаються. І, власне, от, знову ж таки, в інтерв'ю, про яке я говорила «Дзеркало тижня», вона й пояснює, що саме так і відбувалося із банками, е, які були серед тих, які зараз збанкрутіли. Банки-пилососи, так звані.
Угу. Угу. Ну, сказати можна що завгодно, можна сказати пилисоси, а от банк «Авангард», який пов'язують з Гонтарєвою, це банк «Пилісос» или не «Пилісос», или перший міжнародний інвестиційний банк, який пов'язують з сім'єю Порошенка, це банк «Пилісос» или не «Пилісос». От е- сьогодні ми можемо говорити, що при Гонтарєві зліквідовано десь вже понад шістдесят банків. Якщо брати систему от ринкову, яка склалась в Україні, то ця система сформована таким чином, що у нас є фінансово-корпоративні групи різні. І слава Богу, що вони все-таки є, що в нас не одна там. А все йде до того, що от зараз буде в нас одна фінансово-корпоративна група «Рошен». Да? Ось ця, це фактично державно-феодально-капіталістична модель, монопольна, хоч і вибудована буде. При Януковичі вибудували державу стаціонарного бандита, а це вже буде, це вже найвищий рівень, навіть в, краї, в інших країнах немає такої, це вже державно-феодальний капіталізм. Це взагалі щось страшне, коли одна корпорація буде керувати життям фінансовим і розвитком бізнесу всі, всіх десятків мільйонів.
Ну, а Валерія Гонтарєва називає інше прізвище, ось цитую, що таке банки Жеваго чи Бахматюка? Олігархічний банк їх пилососите у населення гроші, видаєте самому собі та на цьому будуєте свою дуту імперію. Настає час віддавати, а віддавати не хочеться і нічого. І пішло-поїхало.
От що цікаво. Ну, по-перше, я думаю, що вона і не писала сама цю статтю, тому що вона за фахом є інженер будівельних якихось металевих конструкцій, вона там якийсь політехнічний інститут закінчувала. Це все одно, що я пішов би головним режисером зараз в Большой театр і там би поставив э, эту самую опе-, этот балет, э, танець этих лебедей. Да? Оце те ж саме було би. Ось, или оперу Бориса Годунова. Так от, фактично, Гонтареву ще два роки тому взагалі ніхто не знав. А якщо ми її подивимось біографію, всюди, де вона працювала в інвестиційних так званих банках там, чи фондах, то потім е, ці банки зникали.
Ну, але ви допускаєте, що справді багаті люди, ось вони просто беруть гроші в банках, вкладають в інші бізнеси, а потім не хочуть повертати гроші.
Ну от, е, давайте, Оля, от ми беремо, давайте візьмемо просто історію от цих банків.
Я не кажу навіть за ці прізвища, а взагалі в нашій банківській системі.
Ну, я не хочу там говорити, добра людина там Жеваго, недобра чи Бахматюк. Але е, Фінанси-кредитбанк, він існував, ну, десь двадцять років точно. Гонтарєва ще не було, і ще е, і Арбузова не було, і Кубіва не було, і Порошенко ще в памперсах бігав, а банк вже був цей. І він нормально функціонував. Тому що в ньому, під нього була, це було ядро фінансово-корпоративної потужної групи, в тому числі, яка мала експортні виробництва, це ГОК, там, ГОКи там, і таке інше, металургійні комбінати. Той же Вабанк.
Тобто ви ведете до того, що їх можна було врятувати, або принаймні, якби не було знецінення гривні.
А вони, їх не треба навіть рятувати. Якби не проводилось, я вважаю, чому я і виступаю зараз так активно, я вважаю, що, ну, не Гонтарева, Гонтарева я вообще, я, я взагалі вважаю, що вона не фахівець. Це, я вважаю, що це лялька, це кукла, якою просто маніпулюють. Вона не розбирається в монетарній політиці банку, вона не фахівець. І я готовий з нею виступити в прямому ефірі і довести, що вона фактично не здатна керувати не те, що Національним банком, а навіть лавкою.
До нас зараз телефоном приєднується Олексій Кущ, це радник президента Асоціації українських банків. І ми зараз дізнаємося думку пана Олексія з цього приводу. Пане Олексію, здрастуйте.
Добрий день.
Ну, що скажете ви? Ось Валерія Гонтарева а, звітує, що в нас практично відбулося очищення банківської системи, тому що майже зникли зомбі, мийки, пилососи, так звані. Що скажете ви?
Ну, я вже, до речі, сьогодні відповідав на таке аналогічне питання, можу повторити у вашій передачі.
Це зараз всіх цікавить.
Я б назвав цей процес не очищенням банківської системи, я б назвав цей процес переформатуванням банківської системи. Тобто очищення – це коли є певні рівні умови для всіх банків, критерії оцінки їх діяльності, і ті банки, які або хворі, або не відповідають, скажімо так, стратегічним напрямкам розвитку банківської системи, а вони виводяться з ринку. Зараз у нас процес він зовсім інший, тобто йде процес переформатування банківської системи. А критерії цього переформатування, вони непрозорі і незрозумілі для, скажімо, суспільства.
Що ви маєте на увазі, вибачте, під переформатуванням? Це перерозподіл впливу чи що саме? Чи просто зміна самої системи?
Ну, дивіться, дивіться, переформатування в чому полягає суть, суть його?
Що це?
В тому, що а, є а, різні групи банків, але, наприклад, одним а, надається допомога у вигляді рефінансування, іншим не надається. В результаті цього стан тих, кому не надається допомога, він, він погіршується. І, скажімо так, ті банки, які пішли з ринку, там дійсно було декілька банків, які, скажімо так, мали піти, вони були дійсно хворі, але там були, в принципі, ті банки, які можна було врятувати і які були не, не більш хворі, ніж ті, що зараз залишилися, яким надається підтримка. Тобто є якісь критерії, внутрішні критерії, внутрішні...
За якими одним допомагають, а іншим не допомагають, так?
Ну так, так.
Ну, добре, а з приводу, все-таки з приводу бізнесу, тому що от фізособам кажуть, що гарантовано повернуть їхні кошти до двохсот тисяч гривень, але є ще понад двісті тисяч. І друга ситуація – це ситуація з бізнесом, тому що, наприклад, одна з відомих українських мереж продажу побутової техніки та електроніки заявила, що, наприклад, в Дельта-банку вони втратили триста п'ятдесят мільйонів гривень. Вони їх просто втратили і не повернуть. І там погоджуються всі, я цитую е, співвласника цієї компанії Станіслава Роніса, який він сказав, що, наверное, уничтожение таких больших банков, если они что-то отмывали, это правильно, но, может быть, нужно более бережное отношение к компаниям, которые платят налоги.
Ну, взагалі-то, от, навіть ті акценти, які зараз ми виставляємо при оцінці діяльності Національного банку, вони вже несуть певний негатив. Чому? Тому що ми зараз обговорюємо фактично питання банкрутства, питання повернення коштів фізичним особам. А питання, наприклад, того, що банківська система має бути економікоцентричною, тобто націленою на розвиток реального сектору економіки, взагалі-то функції банків – це надавати кредити.
Кредитувати, так? Угу.
Да. Ми взагалі, це питання, воно взагалі залишилося поза нашою дискусією. Тобто це ще в черговий раз те, що та стратегія, ну, стратегія або план, який Національний банк реалізує в банківській системі, він є неправильним. Тому що ми зараз фактично завдяки діям Національного банку при обговоренні комерційних банків ми обговорюємо там декілька речей. Це банкрутство, повернення коштів фізичним особам і, ну, там ще декілька таких ряду.
Угу. Так, я, я абсолютно з вами погоджуюся, і ми будемо далі говорити про кредитування, але все-таки, а за кордоном, якщо ліквідують банк, що ось так теж мільйони пропадають, ну в когось мільйони, а в когось там триста тисяч в якогось підприємця. Невже немає захисту власності? Поясніть мені.
Ну, по-перше, в західних фінансових системах дуже потужно розвинуто страхування від фінансових ризиків. По-друге, там зовсім інші, зовсім, зовсім інша стратегія, зовсім, зовсім інші підходи реалізуються. Тобто там Є рівний доступ всіх комерційних банків до системи підтримки у вигляді рефінансування центральних банків. Там немає взагалі там такої дискусії, що цим банкам ми даємо рефінансування, цим не даємо.
Угу. Я зрозуміла, пане Олексію, дякую, що ви приєдналися.
Тобто є.
З нами на зв'язку був Олексій Кущ, радник президента Асоціації українських банків. У студії у нас Олег Соскін. Давайте зараз все-таки повернемося до кредитів, тому що ми кожного дня фактично говоримо про створення робочих місць. Якщо бізнес і, зокрема, підприємництво не матиме доступних кредитів, то я не знаю, як ці робочі місця будуть створюватись. Ось е, заявляла Ксенія Ляпіна, голова агентства, голова, зараз я скажу її точну посаду, Державної регуляторної служби, що малий і середній бізнес забезпечує сімдесят відсотків податкових надходжень.
Розвитку. Угу.
Вона каже, хто думає, що податки платить великий бізнес, помиляється, податки платить і фінансує пенсіонерів, вчителів, лікарів, малий і середній бізнес.
Логічно, тому що великий бізнес має так звані юридичні компанії і офшорні компанії, через які він здійснює експортну діяльність, і тому він спокійно може що? Мінімізувати свої податки.
Тоді, якщо підтримувати малий і середній бізнес і давати кредити, то наскільки ми могли би піднятися, якщо виходити із цієї заяви? Але тоді справді це повинні бути доступні кредити.
Да?
І для сільського господарства, і для підприємців.
Кредит має бути, да? два з половиною відсотки може.
Ну як це? Як, якщо облікова ставка двадцять два відсотки, якщо...
Ну реально. Ну буде, якби я став головою Нацбанку, або люди, які будуть реалізувати мою програму, облікова ставка буде півтора відсотки річних. Ціна грошей буде півтора відсотки, так як всюди. Це нормально, так повинно бути, тут нічого складного немає. Просто Гонтарева створила механізм корупції в Національному банку. Ну їй сказали створити, вона і створила. Ось, тому що не можна купувати боргові зобов'язання. Це, уявляєте, от що таке держава? Держава, тут Нацбанк одна кишеня, тут уряд друга кишеня. Уряд друкує боргові зобов'язання. Не може уряд бути другим емісійним грошовим центром. На сьогоднішній день Кабінет міністрів Яценюка є емісійним центром. Через який механізм? Через друкування оцих облігацій внутрішньої державної позики. Треба, щоб державний бюджет не був дефіцитним. В умовах дефолту країни, банкрутства держави не можна мати дефіцитний державний бюджет. Не можна мати дефіцитні державні бюджети на рівні міст і областей.
Ну, звичайно, нікому не хотілося б, щоб був дефіцит.
Ну це класика жанру.
До вас є запитання від додзвонювача, давайте послухаємо. Алло?
Алло.
Слухаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, можна запитання до вас?
Звісно, слухаємо.
Е, перше таке, скажіть, коли в нас буде, скажімо, наш Рузвельт, який в тридцятих роках банки зробив там досить швиденько порядок. Друге, зверх двохсот тисяч, яких ви гарантовано виплачує держава. А остальні в який спосіб? Це що, держава покриває злодіїв, шахраїв, чи ну як можна це зрозуміти?
Дякую, що ви подзвонили, спасибі. Ну, про це ми і говорили, що понад двісті тисяч і гроші бізнесу.
Ну, щоб у нас з'явився Рузвельт або німецький Аденауер, Або Ерхард, або хоча б, ну, або Бальцерович, або Клаус, в Чехії Клаус, в Польщі Бальцерович, в Словаччині теж був свій там потужний дуже стратегії, і в Малайзії є, і всюди є. Я взагалі не можу зрозуміти, ось чому у нас, я ж не кажу, що я там найбільш розумний економіст, там, і так макроекономіст, от. Але є ще ж такі люди, да? От чому в нас ці люди не стають е, керівниками таких структур, які б Національного банку, уряду і все інше. От е, я думаю, це результат того, що в Україні сформована кланова олігархічна модель.
Ну, а з іншого боку, ви згадайте, як до Лешика Бальцеровича ставилися, коли він проводив свої реформи. Хіба суспільство сприймало це все?
Ну, нормально сприймала Оля. Якби він зробив спочатку, як міністр фінансів, реформу в державному секторі економіки, потім його обрали, він був лідером платформи обивательської, це одна з найбільших партій була, а потім він відмовився від політичної діяльності і його обрали головою Нацбанка.
Це було болюче.
І саме він застабілізував грошово-фінансову систему Польщі, і на сьогоднішній день один долар три з половиною злотих.
Із понад двохсот тисячами, давайте розберемося. Все-таки у банків є певні, певна власність, яка повинна продаватися, і таким чином це все потім повинно перетворюватися в гроші, і люди повинні отримувати теоретично. І так само бізнес, який ці гроші тримав.
Ну вони ж клали під вісім, коли був долар вісім, а тепер їм віддадуть двісті тисяч, долар двадцять чотири. А коли дійде до реальної виплати, то буде долар сорок. Тому це вже папірці. Це как в свадьбе Малиновки Пападопуло говорил попу одному: бери, я себе еще нарисую. Вот у нас сейчас Пападопуло, это фактически вот это Гонтарева. Треба ж зрозуміти прості речі, що...
Ну, давайте не будемо образливо, але, до речі, з приводу заяви Валерії Гонтарєвої, вона сказала, що через три роки в нас буде інфляція п'ять відсотків.
А що образливо? А якщо, Оля, якщо...
Вона погоджується, що це звучить смішно, але вона переконана, що вже тоді зможе сказати, що місія виконана і мости добудовані. Це була цитата. Тобто п'ять відсотків за три роки.
Ага. А через три роки ми ту Гонтареву вообще вже і не згадаємо, де вона буде. Ми її ніхто пам'ятати не буде. У нас вже були і Арбузов, і Соркін, і Стельмах, і де вони всі делись. І Яценюк був, який видав кредит банку «Мрія», який потім збанкрутів і належав Порошенка, і потім Порошенка продали його російському Внешекономбанку, этот збанкрутілий банк, і це рефінансування, цей кредит наш податкосплачуючих так і не був погашен в доларах, вісім чи десять мільйонів доларів. Не треба Гонтаревої нас казками комуністичними. Це вона нам город сонця е, малює. Коли був Кампанелла такой, он сидел в яме, его инквизиция посадила, и он написал там «Город солнца». Але тут питання в тому, що Гонтарева не в ямі сидить. Якби її в яму как посадить, или как Чернышевского в Петропавловскую крепость, щоб вона там писала, щоб как Рахметов лежала на гвоздях, тоді зрозуміло. А їй так зараз добре, дуже добре.
Давайте, давайте поговоримо про ціни.
Тому я, е, Гонтарева е, нас дурить.
Не може бути ніяких п'ять відсотків, якщо хибна політика монетарна. Вона знає, що за три роки, жаль, как Некрасов говорил, жаль только в эту пору прекрасную, уж не придется жить ни тебе, ни мне.
Ціни можна повернути?
Можна.
Яким чином?
Тільки ревальвація.
Адже бізнес вже звик заробляти.
Ревальвація. Це я прошу зрозуміти. Ми є частиною світового господарства. В світовому господарстві діє закон вартості. І там діє е, дві центральні валюти і золото. Це долар і євро. Ні газ, ні нефть в доларах і євро що? Не виросли. І ціна золота більш-менш стабільна. А ціни на нафту і газ що? Впали в доларах. Отже, якщо ми гривню оздоровлюємо і приводимо її до стану нормально функціональної валюти, починаємо реалізовувати закон вартості, як по ньому живуть інші країни, не друкуємо гривню, не робимо дефіцит державного бюджету, не роздаємо гроші монополіям, рошенам, порошенам, не крадемо гроші системи, відкриваємо повністю канали для того, щоб сюди зайшли інші е, світові банки і прийшли сюди інвестиції, знижуємо облікову ставку Нацбанка, заводимо гроші і можна буде купувати нерухомість, будинки, землю, машини і все інше за золото, за брильянти, за долари, за євро, за готівку, безготівку, як тобі подобається, то ми зразу стабілізуємо нашу національну валюту, і ми тоді починаємо формувати реальні гроші, і тоді да.
А вам не здається, що тоді почнеться якась вакханалія на ринку?
А що в інших країнах не починається, які проходили через це? Це, це і є ринкова економіка. І роз, тоді ми, ми робимо конкуренцію. В чому сутність капіталізму, народного капіталізму? От я розробив його модель для України. Щоб була конкуренція, а не тільки була корпорація, яка захоплює командні висоти в державі, потім підкорює собі державу і використовує її для власного збагачення і встановлення монополію і пограбування десятків мільйонів всіх інших.
Дякую, пане Олегу. Це був Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства. Це був сьогодні нашим гостем, і це була програма «На слуху». Дякую, що ви були з нами. На все добре.
На слуху. На слуху.